Слава Ісусу Христу! Я теж хочу похвалитися Господом в своєму житті і порадуватися, звісно. В прошлий рік і за ці свідчення, які я буду свідчити, молилась моя група, група Юри Виговського, Нінина група, Тоні Кіснера, молитвена група. За ці свідчення, які я буду свідчити. Прошлий рік у мене була відпустка, і я з літа починав молитися: Господи, де ти хочеш, щоб я був, щоб я віддихнув? Но паралельно з цим у мене проблеми були із серцем. Я звернувся в кардіологію. Мене ложать в кардіологію, тобі треба пройти коронографію, УЗІ, то, ну, і підлікувати. Я согласен, і приїжджаю, лягаємо. І я перше побачив, що Господь зі мною тут, в цьому відділенні, веде мене за відділення по коридору, ми йдемо, говорить, і медсестра спереді, і каже, тут зайнято, тут зайнято. О, каже, для його є окрема палата. Вам повезло. Я кажу, слава Ісусу, дійсно мені повезло. І в мене була окрема палата, я жив як дійсно син Бога. І я звіщав слово Євангелії, на тумбочки поклав Євангеліє, і мене питають, це ви читаєте, ви віруючі? Да, і настільки можливо було, я свідчив слово Євангелії. Ну, один і перед тим проходив процедури, поки назначать коронографію. І заступила на дежурство одна санітарочка, і я їй свідчив про Бога, а потім вона мені почала свідчити про Ісуса Христа. Каже, ви знаєте, що на це місце, де я зараз працюю, було до 10 конкурентів. Но мені тільки позвонили, і я прийшла на цю роботу. І вона далі свідчить мені, що мого сина забрали в воєнкомат і повезли в Житомир. Я приходжу з роботи, стаю на коліна, плачу. На ранок сина привозять, син дзвонить, мам, іди забирай мене. Я розумію, що вона готова для спасіння. І я кажу, будемо молитися прощення, каятись. Вона каже, да. Але тут зразу її дівчата звуть, треба йти. І я розумію, що сатана їй не дає цього зробити, покаятись. Але вона каже, я пізніше прийду. Я стою на коліна в палаті і прошу Бога, якщо ти предназначив їй спасіння, то щоб вона прийняла тебе через мене чи через когось другого, немає різниці. Вона вечором не прийшла, на ранок, я розумію, вона ще прийде прибирати, і в мене буде пару хвилин з нею поговорити. Вона заходить, я познайомив, Стася її звати, кажу, Стася, будемо молитися. Вона це все ложить, ми молимося, вона приймає Ісуса Христа. І я кажу, Стася, ви чувствуєте, що Дух Святий тут з нами?
Що Боже Слово каже, де двоє-троє, там і я. Вона каже, да, у нас течуть сльози, ми плачемо, радуємося, кажу, і зараз на небесах ангели лікують. І кажу, ви вже стали моя сестра во Христі. Я її обнімаю, ми радуємося, і вона пішла. І я дякую Богу, що в мене була така відпустка. Я проходжу коронографію, в мене судини чисті, там серцебиття, але саме головне, що я живий, здоровий, і Бог призначив цю Стасю для спасіння. І я радуюсь Богу. Але коли мене виписали, день-два проходить, починає спина мені боліти, починають почки, тому що почала почки кровоточить. Я звертаюся до уролога на Польову, вони призначають мені УЗІ. Я пройшов ці УЗІ, кажуть, вам треба лягати, бо будуть, чим далі, то будуть проблеми більші з цими камнями. Ну, за це все група молиться, я молився з дружиною. Дають мені направлення, це було п'ятниця, чого мені тягнуть до понеділка, я піду в п'ятницю прямо туди у відділення. Я приходжу в відділення, там молодий врач дежурний, я йому розказав, дав свої ці бумаги. Він лягайте, подивився, каже, я не бачу нічого. Ідіть, каже, купіть в аптеці води, вип'єте, півтора часа пройде, і тоді ми побачимо, міхур буде повний. Те саме. Це пройшло, я купив води, время пройшло, він мене знов дивиться. Ви знаєте, каже, у вас могли бути камні. Ну, я їх не бачу вже два рази. Могли б солі бути. Ну, каже, я вас не бачу. В такому пацієнті, як ви, каже, я не нуждаю, ми не нуждаємося. Я славлю Ісуса, йду по території Первої Совєтської, дзвоню Юрі Виговському, ми радуємося, славимо Ісуса Христа. Такий Господь. І далі свідчення. Ми із 16-го року їздили на Черняхів, на Андрушівку, євангелізували. І зараз в мене теж є служіння, просять мене їздити, я їжджу раз у неділю, це раз у місяць у Луку. І перед Новим роком ми проводили служіння в Луці, там літні люди. І одна пожилі, років 80 сестричка, вже стала сестричкою, вона покаялась, вона незряча. Хлопці, сини її били, там руку зламали, виганяли демонів, як вона говорила на служінні. Їй треба було у лікарню завести. І в кінці ми молилися за цю ситуацію, і щоб Бог дав їй машину. І я розумію, що це стосується мене, що треба мені їхати. Але я дав задню. І проходить знов місяць, ми знов на початку місяця їдемо.
Знов те саме служіння, знов не було нікого, але вони як прикріплені до Ліщинської церкви, ті браття не везли її, і знов ми проводимо служіння, знов молимося, і знов за цю ситуацію, щоб з Станішовкою її завести. І їдемо назад, і ми співаємо, прославляємо Бога, по пісемника в нас є, славимо, і в мені воно оце все вариться. І я розумію, що це мене, і я розумію, що це Дух Святий. Поки ми з Луки доїхали до хати, і в мене рішення було вже да. Ну, я розумію, це не я, це Дух Святий мені допоміг. Я дзвоню брату, так, завтра вранці їдемо в Луку, забираємо цю сестричку і веземо в Станішовку. На ранок я поїхав, забираємо її, привозив, вона проходить з цією рукою рентген, проходить лікаря, завожу її назад, вони мені гроші дають. Ні, гроші не треба, ви знаєте, що помоліться, кажу, за мою сім'ю. Бо я розумію, що цих літніх людей Бог чує краще. І я розумію, що ці діла, які ми робимо, тому що віра без діл мертва, вони записуються в книгі. І Бог каже, якщо ти поміг моїм із самих менших, це ти мені поміг. І я дякую Богу, що дає мені це служіння. Я дякую Богу, що я тут стою зараз, що я можу свідчити. І є місце Писання у притчах 28:27, якщо ти даєш немаючому, ти в ізбитку не будеш. І я це розмишляв, дійсно воно так, що в мене все є, в мене є Бог на першому плані, в мене є дружина, в мене є діти, є внуки, відкриєш холодильника, в мене є хліб, і все є. Що я славлю Бога. Но далі пишеться там, якщо ти відвертаєш очі від Його, то ти прокляття називаєш, на себе, ну, да, зазиваєш. І оце ось недавно я йшов і стояла на ринку біля квітків, стояла жінка вагітна, і вона просила милості. І я проходжу, її очі дивляться, я бачу її, я розумію, що вона не з доброго дива, вона стоїть на цих колінах і вона просить, але я проходжу. Я приходжу додому, які справи там зробив, я приходжу додому, я падаю на коліна, плачу і прошу Бога: Господи, помилуй і дай мені спасіння. Можливо, то ти був у обліку цієї вагітної, а я тобі куска хліба не дав, я води не дав, я навіть не благословив тебе. І таке облічення було. І я дякую Богу, я просив у Бога, щоб Дух Святий мені показував, бо часто і на ринку просять, щоб Дух Святий мені показував, щоб це було від серця, коли ти благословляєш, щоб то було істинно, щоб не було обмана, лукавства не було з тієї сторони. І Я дякую Богу. І в мене був друг, ми служили вместе разом. І він 15 років тут був на ринку, працював з Франківська тут. Я його не бачив. Але перед війною ми зустрілися, ми знов почали дружити, і коли почалася війна, він був там під Києвом, де бомбили. І я йому дзвоню, разів два дзвонив, він каже: "Сергій, хочу виїхати". Ну там, де він працював, гроші не дають. Каже: "Буду ждати, поки дадуть фінанси, будуть їхати додому. Я приїду вже в Франківськ, я тебе наберу". Добре. Проходить пару неділь, він мені дзвонить. "Сергій, — каже, — я вже вдома". Я кажу: "А ти взрывы там все чув?" "Звісно". Кажу: "А ти молився?" Він каже: "А як же?" Я зразу йому кажу: "Коля, давай молимося молитвою". Він зразу молив, він повторює, я молюся, він повторює. І проходить, і він каже: "Через неділі дві я буду в Житомирі, тут на Богуні балкона робити". Я його чекаю. Теж десь проходить час, я його не набираю, ніхто не відповідає. Але потім бере племянник, каже, я племянник його, по Миколі буде вже 40 днів. Але я дякую Богу, я йому засвідчив. Він пішов на небеса, тому що він прийняв Ісуса Христа як Господа і Спаситель. І я дякую Богу, що Господь дає спасіння. І в мене ось однокласник, я узнав пару днів назад, що він захворів раком. І я почав дзвонити на село. Хлопці, кажу, однокласникам, ви знали цю ситуацію? Да, ми знали, що він хворий, але дивлюся, ніхто не приймає нічого. Це я ввечері знав, на ранок я з ним созванююся, молюся, естественно, перед цим з ним созванююся, Коля, так і так. Я молюся, жінка, діти моляться за це, кажу: "Коль, треба прийняти Ісуса Христа в своє серце Господом і Спасителем, тоді ти стаєш під опіку Божу". Він: "Ну, я не на місці, я так". Ні, Коля, кажу, давай. Я розумію, що сатана уводить оцієї молитви, щоб він не прийняв. Я кажу, це минутка. Я молюся, ти повторюєш, приймаєш і дякуємо. І він: "Добре, давай". Він повторює молитву покаяння. Я кажу: "Коля, ангели зараз лікують, твоя душа спасенна. Ну, кажу, тобі треба йти за Богом, тобі треба належати якійсь церкві, щоб не тільки сім'я, але й церква молилася по єдинстві, і церква сильна. Молитися за твоє зцілення". І я вірю, що я буду свідчити за його, що Господь його ісцелив, що він має зцілення. І він буде свідчити там у нас у селі, бо в нас є теж пастир є однокласник. Але слава Богу, що Бог дав йому спасіння. І я хочу ще засвідчити про прокляття.
Нас виховувала мама одна, батько кинув нас, нас троє дітей було, менша сестра, я середній і старша сестра. І мати нас виховувала, перший я висів тут на кованому заборі животом. Слава Богу, нічого не було. Бог показав, що ти без мене ніхто. І я поняв це, я покаявся, я зараз перед вами стою. Менша сестра у Пушкіну в Росії захворіла раком. Вона дзвонить: "Сірий, я хвора раком". Але Бог дає з сусіднього села там у поліклініці врача, який веде її. Це теж Боже чудо. Як так? Де в Росії? І його син, коли треба було вже оперувати, він там її, ну, дивився за нею по цих бумагах, по аналізах, коли треба було оперувати, його син у Москві хірургом. Він направляє її в Москву. Там вирізають частину, яка вже заражена була, вирізають, але ми молимося тут, ми продовжуємо молитися, не перестаємо. Метастаз проходить енний період, беруть аналізи, метастази не пішли. Я славлю і дякую Богу, що Бог вірний, і Він показує свою любов, нам показує, щоб ми її бачили. Старша сестра, і то есть, і я їй дзвоню, і вона приймає Ісуса Христа, менша сестра. Старшою сестрою теж вдарив інсульт, і це якраз оцей вірус був. Вона попадає в лікарню. Я до неї, коли вона змогла вже говорити, я до неї дзвоню, вона приймає Ісуса Христа як Спасителя, і Бог її оздоравлює. І вона може з паличкою ходити, вона при своєму розумі. Ну, каже: "Сергій, щоб ти бачив, як трупи вивозили після цього інсульта". Я кажу: "Наташа, оце наш Бог, оце Бог показує свою любов. Він любить нас, які ми б не були б, але ми його діти". І я дякую Богу, що я можу свідчити, що я тут на цьому місці. Слава Ісусу Христу! Хай буде прославлено!